Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті пульт дистанційного керування від телевізора. І він відмовився працювати після того, як упав з дивана. Ну, польот у нього був невеликий, але він відмовився. Давайте перевіримо, чи він працює. Є у мене такий прилад цікавий. E S R-тестер, але з функцією перевірки інфракрасних приладів. Як ви бачите, реакції ніякої немає. Беремо справний пульт і, як ви можете спостерігати, ми наблюдаємо, що пульт з Т два у нас працює, тобто є в красному, в кутку в правому верхньому засвічується крапка, і ми бачимо форму кодування. А цей пульт у нас не працює, тобто немає ніякої реакції, ні одна, жодна кнопка не працює. Ну що ж, давайте спробуємо його розібрати і оглянути, що тут у нас репнуло, зламалося, чи що з ним сталося. Так, знімаємо обережно з нього кришку і спостерігаємо дві батарейки в задній частині корпуса. І давайте ми будемо далі розбирати. І розбирається він так, кнопка Mute у нас теж не працює. Давайте викрутимо гвинти, але тут залишився всього-навсього один гвинт нам залишили, тобто, можливо, самі розбирали, можливо, він упав і десь повилітало все, я цього не знаю. Але давайте викрутимо цей один гвинт, подивимося. Далі ми розполовинюємо сам пульт обережно. До речі, потрібно було ще вийняти батарейки самі. Давайте ми їх виймемо. І будемо далі розбирати і оглядати, що це за пульт такий цікавий. Він з мікрофоном, тобто він має свій процесор, тобто ну, повноцінне керування, як він називається, я не, не можу вам сказати. Таку начинку він має, ніде нічого тріснутого, зломаного немає. Світодіоди, фотодіоди спостерігаємо, шлейфи, бачимо контролер, пам'ять, хтось із них, не знаю хто, ну, з цим я розбиратися не буду, немає часу, але наша задача поки що вияснити. Так, ага, бачимо, кнопка Mute у нас відвалена по корпусу, і доріжка проходить через кнопку. Можливо, тут проблемка. Ладно, давайте будемо розбиратися. Так, шлейф на верхню клавіатуру, кнопка по центру ми бачимо.
Ось так виглядає все. Ну що, будемо далі оглядати, щось робити. В чому у нас є проблемка? Мені самому цікаво. Не може він від падіння зламатися. Давайте перевіримо, як завжди, з батарейок. І, як ви бачите, тут у нас цікавий сюрприз такий чекає. Батарейки у нас в хлам розряджені, нуль дев'ять вольт. Звісно, він працювати не буде. Тобто, можливо, так зівпало. Ну, давайте я встановлю свої батарейки. Але спочатку ми підпаяємо цю кнопку мют, яка тіліпається, болтається. Тобто, можливо, через неї проходить корпусна доріжка, але ми її зараз запаяємо поки що. Я тестером провірив, вона тут дзвониться. Але будемо все одно паяти, тому що це не є добре. Підпаюємо обережно її, натискаючи на неї, щоб вона стала на своє місце, і паяємо силові, ну не силові, чи кріпіжні контакти, так би мовити. Все, давайте трішки прикриємо поки що пульт і перевіримо, чи спрацювало це чи ні. Перевіряємо, як ви бачите, кнопка вімкнення в нас запрацювала, реакція є, і слідуюча кнопка, я не пам'ятаю, що воно таке, теж реакція є. Але коли перевіряємо інші кнопки, гучність і канали, вона не, вони не працюють, немає реакції. На тачпад теж реакції немає. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, це якусь комбінацію кнопок потрібно натиснути. Ладно, давайте ще раз відкриємо і оглянемо. Ну, тому що від падіння це тільки десь механічне пошкодження може бути, як ви гадаєте. Бачимо шлейфи. Давайте спробуємо. Ну, кнопка у нас на місці. Я не знаю, що тут, куди тут що лізти, що паяти. Ладно, давайте спробуємо від'єднати шлейф від верхньої клавіатури. От тут дві клавіатури зі шлейфами. Від'єднали, оглядаємо, але, як ви бачите, нічого немає. Я через луп подивився, теж, теж не виявив ніяких ознак механічних пошкоджень. Добре, давайте під'єднаємо шлейф на своє місце обережно. І, мабуть, зберемо знову. Але спочатку відмиємо за допомогою вушної палички, змоченої спиртом, місце пайки і залишки фль... канифолю. Відпаяємо. Так, в нижній кришці у нас нічого немає цікавого. Давайте ми її закриємо, вставляємо батарейки і ще раз перевіримо. Так, вмикаємо прилад вимірювальний. Нагадую, що е, можна перевіряти пульти теж за допомогою мобільного телефону в режимі камери. Будете відслідковувати Спалахи світлодіода. Так, давайте перевіряти далі. Так, у нас також дві кнопки працюють, але, як ви бачите, десь я щось натиснув і в нас запрацювали кнопки. Ага, давайте зараз тут натиснемо задню кнопку. Як вона називається, я не знаю. Так, є реакція на неї. Так, добре, трішки розверну прилад, щоб вам видніше було. Є у нас на кнопку вимкнення реакція. І далі перевіряємо канали. От, з'явилася у нас реакція на кнопки каналів. Мікрофон поки що не працює, тому що, можливо, якимось, якоюсь комбінацією клавіш треба його активувати. І перевіряємо кнопку гучності. Вони у нас теж, як ви бачите, працюють. Засвічується в правому верхньому куту індикатор, що свідчить про справність пульта. Ну що, буду, мабуть, збирати його, віддавати, тому що, ну, реальної поломки я не виявив. Можливо, це так співпало, що падіння, батарейки розряджені. Можливо, це вплинуло на це. Тобто, друзі, перед тим, як віддавати в ремонт, впевніться в тому, що батарейки працюють. Тобто я замінив, буду віддавати власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.